Зараз ми з вами поговоримо про те, чи можна заміряти стрес. Я буквально цитую ту фразу, з якою до мене часто звертаються пацієнти. І що я хочу вам сказати? Стрес, як ми знаємо, це та реакція, яка відбувається в якийсь момент. І в той момент, коли ми, напевно, не маємо можливості на собі мати якихось спеціальних датчиків чи інструментів для виміру. Тобто, як сам стрес, як саму реакцію, нам буває і складно виміряти, і, ну, можливо, навіть не дуже практично, оскільки наукові дані нам достатньо глибоко дають розуміння, що відбувається під час самого стресу. Але якщо би нас щось і цікавило в контексті заміряти, то це саме те, наскільки цей стрес залишив відбиток в нас, так? Тобто ці наслідки пережитого стресу. Можливо, варто ще сказати про таке поняття, якщо заміряти, то це поняття стресостійкості. Тобто людина, яка має достатньо високий рівень стресостійкості, буде набагато легше справлятися з тими викликами, ситуаціями життєвими, з труднощами, які будуть виникати, легко їх проходити, не накопичувати цей негативний вплив стресового впливу і зберігати ефективність, так, і отримувати відчуття задоволення і комфорту в житті. Як же ми можемо зробити ці заміри? Звичними методами, які сьогодні найрозповсюдженіші, це є опитувальники. Тобто кожен з вас, можливо, з цим вже стикався, коли ви там через додаток, можливо, на телефоні чи, можливо, на паперовому вигляді, просто відмічаєте ті пункти в опитувальниках, які більше вас стосуються. Після того, як проводиться підрахунок цих даних, можна зробити висновок, наприклад, про там рівень депресії, там, який може бути нормальний, так, тобто може бути легкий ступінь, може бути середній, виражений і критичний. Наприклад, так само з тривожністю, стресом. Також ми можемо вимірювати, наприклад, такі показники, як вегетативної дисфункції, можна виміряти індекс важкості безсоння, можна також виміряти схильність до посттравматичного стресу розладу, астенії і так далі. Тобто через опитувальники ми можемо дуже широкий спектр вже розпізнати тих загроз, які, можливо, в нас є. Але опитувальники суб'єктивні, вони мають певні обмеження. Так буває, що інколи в людини, ну, є певна зацікавленість там, або е, представити свій стан більш критичним, або навпаки більш оптимістично дивитися на стан. І не завжди люди, з, особливо військові, після е, контузії і після там пережитих ситуацій, навіть цивільні, можуть нормально прочитати і навіть відповісти. Це досить енергозатратний такий непростий процес. І ми в своїй практиці вже Можливо, ще до початку війни, можливо, років десять, почали використовувати методику, яка нам дозволяє якраз оцінити функціональний резерв організму, тобто оцінити якраз здатність організму до стресостійкості. Тобто це здатність нашої автономної нервової системи в випадку, коли ми попадаємо в складну життєву ситуацію, адекватно на це відреагувати. Ось. Ну, важливо розуміти, що в нас по замовченню постійно працює система, яка забезпечує гомеостаз, тобто цілісність нашого організму. Ну, умовно, це два режими роботи. Один режим, який передбачає, коли ми запускаємо процеси активності, да, це симпатична нервова система, тобто коли ми мобілізуємося, там як в діях, стан м'язів, активність організму, серцебиття, прискорюється дихання, виробляється певна кількість нейромедіаторів, які мобілізують тіло максимально для того, щоб подолати перепону. Другий режим – це режим парасимпатичної нервової системи або ваготонія, який нам необхідний для того, щоб після певної активності, після того, як ми активно попрацювали, можливо, навіть в чомусь досягли перемоги, відновилися. І от оці два режими, вони мають змінювати друг друга. І інколи так стається, що в умовах виснаження, тривалого стресового впливу, перенапруження, система стає, ну, як таке поняття ригідна, вона як ніби залипає в режими симпатотонії. Навіть є дослідження, які показують, що коли людина спить вночі, може не переходити в режим відновлення, тобто в режим ваготонії. В цьому дуже велика загроза, тобто фактично така людина навіть спить вночі, не відпочиває і прокидаючися потім на наступний день, повертаючися в активність, вона просто не готова для того, щоб нормально працювати. І от, от власне, цей момент ми можемо дослідити, використовуючи спеціальну методику. Методика передбачає зняття електрокардіограми. Для цього нам використовуємо кардіограф портативний українського виробництва. Це сертифіковане медичне обладнання, яке через Bluetooth контактує з комп'ютером. Можна навіть от буквально на такому рівні вже зняти кардіограму. Тут є два електроди, на які ставляться великі пальці, права, ліва рука, і е, утримуючи комфортно, тобто просто утримуючи контакт з цими електродами, буде відбуватися запис. І записавши кардіограму протягом трьох хвилин, ми можемо потім проаналізувати результати, тобто нам для аналізу потрібні ер ер-інтервали, тобто, можливо, всі ви бачили кардіограму, оці самі високі піки, це називається ер-зубець. От інтервали між ер ер-зубцями для нас мають велику цінність, оскільки на тривалість цього інтервалу впливає якраз активність нашої вегетативної нервової системи, тобто сукупність симпатики і парасимпатики.
І коли ми беремо якийсь тривалий відрізок, то ми досліджуємо інтервали, тобто досліджуємо саме варіабельність. Тобто, наприклад, умовно в нас серцевий ритм шістдесят ударів в хвилину. Це означає, що інтервал між кожним зубцем має дорівнювати тисячу мілісекунд, тобто одна секунда. Але так в житті рідко дуже буває. І навіть такий режим, коли дуже чітко секунда в секунду, це признак високого напруження системи адаптації. І ми це розглядаємо як той стан, коли система на грані зриву, що потім може спричинити дуже серйозні розлади. А от коли е, інтервали, ну, наприклад, один там вісімсот п'ятдесят мілісекунд, наступний тисяча сто, потім, наприклад, дев'ятсот двадцять, потім, наприклад, тисяча шістдесят. Тобто, от оці відхилення ми називаємо варіабельність. І от саме аналізуючи от ці відхилення, ми потім отримаємо спеціальні індекси. На основі цих індексів ми вже можемо мати уявлення про те, наскільки в нас є достатній запас ресурсу адаптації, тобто адаптативний ресурс, наскільки система має здатність себе саморегулювати. Другий важливий показник – це ефективність до регуляції, тобто ефективність адаптації. Так буває, на жаль, коли ми робимо цей запис, як правило, ми його робимо в положенні сидячи або лежачи, тривалість від трьох до п'яти хвилин. Це фактично стан, коли нам нічого не загрожує, ніяких нема обставин, які нас спонукали би бути там в активному стані. Так? І нам би хотілося там побачити, ну, приблизно нормальні показники, які пов'язані з тим, що здатність системи регулюватися зараз знаходиться в ваготонії. Але коли ми робимо, буває так, що ми, наприклад, бачимо показники там в три, в п'ять, в десять, а то навіть і в більше разів в більше, ніж норма. Тобто система навіть в спокої, знаходячись в стані ригідності, далі продовжує з чимось боротися. І такий ефект інколи навіть спостерігається, коли людина спить вночі. Звичайно, це приведе до вигорання системи, це приведе до того, що здатність до самовідновлення, до саморегуляції різко зменшується, здатність адаптації практично нульова, і може люба ситуація, люба дрібна ситуація незначна бути причиною розвитку серйозних дуже ускладнень, інфаркт, інсульт, емоційний зрив, різке загострення якихось захворювань, які можуть дуже сильно усугублятися, оскільки система не здатна самовідновлюватися. Таким чином, рекомендую для того, щоб дійсно взяти під контроль стрес і чітко для себе розробити систему, необхідну для досягнення хорошого рівня стресостійкості, періодично проходити скринінг. Тобто можна це робити як через опитувальники, також проходячи е, обстеження. Ось. І ще дуже таким важливим, що коли ми, е, обстеживши людину, даємо рекомендації по плану корекції, тобто підбираємо процедури або технології, які людина повинна освоїти і практикувати, то нам для того, щоб оцінити, наскільки вдається ефективно справлятися з тим, що ми хочемо підкоректувати, ми можемо, провівши замір до початку корекції, і провести його після. І буває так, що нам потрібно людині деколи навіть самі прості речі, якісь дихальні практики чи медитативні практики, заново попросити людину щось змінити, оскільки буває, що людина прям настільки старається зробити все правильно і настільки відноситься відповідально, що навіть така проста дія, як там посидіти, спокійно подихати, для людини це певний виклик. І нам буде здаватися, що все, людина почула, вона собі буде зараз в домашніх умовах це робити і отримати результати, а виявляється, що, можливо, вона недостатньо правильно це зрозуміла, і в нас завжди є такий шанс пересвідчитися в тому про ефективність корекції і через певний час, коли людина вже навчилася е, там, практикувати ту чи іншу техніку саморегуляції, оцінити ефективність, наскільки змінився її стан.